Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді 11-й випуск ексклюзивного абонементу Укрпошти за 2025 рік під назвою «Шанс на життя». Вийшов він 14 червня 2025 року і присвячений Міжнародному дню донора крові. Тут у нас аркуш марок, який складається з шести однакових марок, з зображенням двох людей з спільним серцем, через яке переливається кров. Тираж марок 150 тисяч штук, вартість такого аркушу 120 гривень. Далі у нас конверт першого дня з зображенням рук, які тримають червоне серце. Вгорі праворуч розміщено марку і штамп першого дня з написом «До Всесвітнього дня донора крові. Шанс на життя». І символ донорства крові – серце з краплею та хрестом. Тираж таких конвертів 20 тисяч штук. Вартість конверту з погашенням 60 гривень. І це все. Ось такий маленький випуск з двох позицій. Також Укрпоштою було ще випущено ось такі буклети з аркушем марок і конвертом першого дня з погашенням. Їх ще можна придбати на сайті Укрпошти по 600 гривень. Їх тираж 500 штук. На цьому на сьогодні все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.